Всім привіт! З вами Давид, сьогодні ми будемо відкривати яйце Smashers. Ось в мене є два таких динозавра, але сьогодні в мене проти цього динозавра. Сьогодні у нас яйце Smashers Mini Light Up Dino. Ось таке яйце. По, по кісточці ми узнаємо, що у нас буде веде ось цей спинозавр. Відкриваємо. Треба обережно, бо хочеться зберегти на пам'ять все-таки наклейку. Ось. Тепер тут спокійно беремо і айсмерчик. Ось, вибачаю, що довго, так буде пошвидше. Тут пише Smashers, значить Smash. Oh my. Тут яйце? В смислі? Перший раз це бачу, що в таких мініфігурках додають яйце. Я його відчуваю. Тут є яйце. Так, ну тут ми беремо руками хватить. Опа, яйце запаковане. Іма! А тут зразу скільки яєць? Один, два. Так, зараз це все по порядку. Так, два яйця. Три пакетика. Треба по черзі це все розпаковувати. Так. Беремо інструкцію. Розкриваємо її. Ось такі пакетики. Ну там таке саме Lava Slime. Інструкція і два яйця Smashers. Секундочку, телепортик. Будемо тримати ножиці при собі. Відрізаємо обережно. Бля, ну проблемки, звісно, відрізати то. Хоча беремо ось так. Все. Проблемка вирішена. Все, розриваємо цей пакетик. Надіємося, тут треба слухати, що по порядку, що тут по порядку треба відкривати. Відкрили. Так, тут дві інструкції. Так, цікаво, хто тут може попасти. Тут кажуть, що може тут А тут дуже багато різних видів. Діно, але там був такий, там був такий. Ну тут щось цікаве. А ну. Відкриваємо інструкцію. Ось такий диносор. Нам попався скоріше ось такий. Як бачите, нам ось такий попався. Ну, і наступний раз, може, в наступному відео ми або відкриємо зеленого такого. Ну, коротше, відкриємо когось скоро ще трішечки. Так, перше, що ми будемо доставати, це видай. Ну, я думаю, що це тулуб тут. Відкриваємо. Блін. Цікаво, що скоріше, що нам треба буде доставати це. О, скоріше вже. А, ні, тут пустий пакетик з ці, тулубом. Ось. Такий тулуб. Чуть ножиці беремо ножиці. Лава слайм. Тут саме цікаве. Беремо. АСМР. АСМРом відкриваємо. Розплющимо гектор пакетик. Секунду. Розплющити легенько не вийде. Все. Ось. Лава слайм. Оу. А тут? Вау. Вау. Слайм, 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 слайм. Йо. Дістаємо ноги нашого дернозавра. Дернозавра. О, нога перша. Ось такий тут слайм. Треба його розуміти трохи. Друга нога. Рука. Ще рука. О! Слайму дуже мало, але це коштує, там що ще є. Єма, там зразу ця штучка відклеїлась. Слайм, слайм, слайм. Такий слайм. Це ми ставимо в бік. Це треба зняти з рук. Цей слайм. Беремо наступний пакет. О, тут так само треба.
Тут ще лава слайм. Достаємо. О. Оу. Тут все запущено. Дістаємо хвіст. Достали хвіст нарешті. І голова. О, слайм. Такий слайм нам попався в комплекті. Лава слайм, як то казали. Опа. Лава слайм ставимо ось сюди, в цей пакетик. Збережемо це. І поки стоп-кадр на чистення рук. Все, почистились ми. Рученьки чисті. Достаємо нашу мега-інструкцію з частин з лави самої. Так. Ось така інструкція. Беремо. Достаємо наш. Так, перше нам треба взяти тулуб по інструкції. Голову. О, слюнки тут. Оу, тут слюни його. Ех, не дуже приємно. Але треба це робити. О, голова є. Далі у нас там хвіст, хвіст. Хвіст. Діма. Діма, він світиться. Стоп, як нам треба хвіст? Так, сопля. Тут трошки важко. І. О. Слайм. Трошечки в нього лавова кров пішла тут. Ось тут видно. Такий слюнку. Засуємо його соплі з, з рота. Беремо. Так, далі в нас іде. По інструкції. Ноги. Беремо ногу. Ось така. Беремо. Вставляємо. Готово. Беремо другу ногу. А ні, там руку по інструкції. Беремо руку. Вставляємо. Беремо ногу. Вставляємо. Блін, що там не вставляється? І рука.
І у нас ось такий динозаврик. Ой, гаврик. Ось. Туруруруру. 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 І останнє, що ми сьогодні будемо робити, це відкривати яйко. Нарешті, момент істини. Беремо. Що це клянка не знімається? Секунду. Чудо ножиці. А, хоча ні, тут полегше варіант. Відкриваємо. Відкриваємо, відкриваємо. Давайте. Смеш і нам випадає трицератопс. О, у мене ж є цей золотий ще трицератопс. В колекцію. Беремо. Наступне яйце. Де воно? Яйце ще, яке ми не відкрили. Смеш. Смеш, смеш, яйко. Секунду. Чудо. Час. Ось. Відкрилось. І дивіться, цікаво. На що ви ставите, хто там може випасти з колекції? Я ставлю, що тут може зараз в цьому яйці випасти. Що може випасти ось цей Caveman. Caveman. Я ставлю на Caveman мема або Мегамамонт. Я надіюсь, що випаде Мегамамонт. Давайте. Мамонта, заскамили мамонта. Давай. Заскамили оленя. Олень якийсь. Ну, на цьому відео у нас закінчується. Що ми сьогодні отримали? Бам! Бам! Тарадан. Ой, тарадан. Ось, коротше. Бай. Пацики, привіт! Привіт! Ну, це все, що випало в нам яйці. Всім до зустрічі, всім пока-пока.